І усім привіт, ви на каналі Ангеліночка Україночка Геймс. І сьогодні у нас проб... Ой, продовження історії Вероніка в лікарні. Ну, приємного перегляду. Ну як тобі? Ужасно все. Пішла хоча поспати. Ага, зараз буде комендантський час. Ага, і то вже. Вже комендантський час, вже шоста година ночі. Ну так, пішли. Вдягнемось та спати. Ну все, лягай спати, давай. Марк. О. Добре, давай не думати про неї все. Давай. Ех, тапки не можу зняти. Зараз зніму старим провереним способом від прадідуся мого. Во, одягай. А я же вже це знімав. А, зняла. А, тьо, зрозуміло. Лягай спатки. Тільки ж туфлі, будь ласка, свої убери, так, звісно. Ну все, давай не думати про неї, давай. На добраніч. На добраніч. Do you have... Давай не думати. Вже ранок. Кукаряку! Откуда тут півник? Ой, добрий ранок. Добре, пішли, навідаємо ще раз нашу доцю. Пішли. Тільки ж треба свої справи зробити. Ну так. Все. Тепер ти, давай я. Фу. Все, дорога. Ну давай снідати. Давай. Давай каву собі заварю. Давай. Все, заварив. Рив. Тобі каву заварити, так, звісно. А краще чай. Який чай? З ромашками в мене стрес. А. Так, зараз додамо все. Mm. Do you have sweater? Mm, все. Твій ромашковий чай готовий. Офіційно можу сказати, що готовий. Тримай. Дякую. А то в мене такий стрес. Якщо чесно, в мене також міні-стрес. Ну, давай забудемо. Ну, давай.
Куди сюди? Добре. Все. Давай хоча б хлоп'я або ж кашу зробимо. Тільки ж треба в місто. Давай за. Ну, тобто піду, давай. Зараз я к вам повернуся. Ух, я все купила, тепер треба все розкласти. Зараз все розкладу по поличкам, особливо яйця я купила. А навіщо нам яйця, якщо вони в нас є? Просто розумієш, там же ще по акції, ще в коробочках тих, що було зручно. А, цю зрозуміло. Ну, зараз розкладу я. Фух, еле як розклала ці продукти. Угу. Ну що, пішли у лікарню, пішли. Зараз одягнемось. Так. Що тут в нас є? Давай. Давай сьогодні одягну-ка я. М. Угу. Па-па-пум. Я не знаю, що одягнути. О, теплесеньке плаття. Зараз же холодно, холодно. Не треба теплесенько одягатися. Якраз грудня залишився. Гарний костюмчик від пра бабусі. І що пра-пра-пра бабусі залишився, і що досі ношу. Залишилось кольє також від неї, сумочку вже від Гуччі. Чи ще одну від Гуччі. Ну, тобто від Гусі. Гусі і отакий ободочок. Ну все. Я ще не одягнувся. А, я забула, пробач. Ну, я одягну, як завжди. В принципі, штани. Ні, це робочі. Так. Штани. Футболочку. Ой, одягну. Ну і курточку, і готово. Я йду. А, я забув зранку окуляри, бо чого я рідко. О, все, одягнув. Куртку не забудь. Зараз холодно, мінус десять там. Точно. Там мінус десять. Ого! Откуда ти знаєш? Просто це здогадуюсь. О.
Ой, я забула капці продягнути. Так, треба нам. Отакі. Думаю, ну як тобі? Якщо чесно, не дуже. Та й я сама знаю. Отакі краще. О, ці краще, як бабуся, точно. Е, обзиватися не обов'язково. Ну, добре, давай одягну все таке, що все вулично. Ну так. Пробач, що обозвав тебе. І мене пробач, що я накричала. Та нічого. Ну все, пішли, пішли. А ми повернемося, коли вже будемо в лікарні. А тут, друзі, а ми вже прийшли в лікарню. Так, треба потерти ніжки, тому що дощ був. Не можу ніяк. Почекай, будь ласка, тут. Угу. Оп. О, дивись, тут є масочки. І для тебе знайдеться во. Так, зараз я також протру взуття. І масочку, і кремчик. Від зараз дві тисячі двадцятий. Ну так, пішли чекати черги. Ну, наші білетики. Угу. Такс, яблукові. Так, так, ми тут. Це міні-реклама. Пробачте за таку фамілію, просто прийшла в голову. Я обіцяю. Пробачте. Пробачте, друзі. Всі. Так, ми йдемо. Так, так. І вони йдуть. Тук-тук. Так, так. Можна війти? Так, звісно. Но вона вже не спить. О, добрий ранок, доця. Добрий ранок, мені дуже погано. Ой, розуміємо, розуміємо. Угу. Ну, можу показати мені рум-тур тут. Ну, давайте. Та дивіться, тут в неї колясочка є, взуття, тут одяг є. Тут ми одягаємо підгузки їй, коли треба купатися або ж в серйозних випадках. Ага. Тут її подаруночки, до речі, це я дарував. Ой. Ай, зараз одягну. Пробачте. Тут в нас від вас подаруночки, тут в нас є куточок міні, щоб навчатися, во її підручники, зошити. Угу. Та во її куточок. Тут зрозуміло. Ну все. До речі, ваш час вже вийшов. Можете йти додому. Добре. Доця, пока. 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 А вони йдуть додому. Дякую за перегляд. Всім і всім пока-пока.